Я вообще тупі нахуй.
Чуєш, так у нього ще й скін з цього, з батл...
В нього навіть, в нього навіть лагає. Типу, бля.
з Battle Pass з літнього минулого.
Піздець. Ну то куплений аккаунт просто щ, щ, з цим. Угу. Людина з КСу прийшла. Я теж прийшов з КСу, бля, і отако повзав, отако на сраці. Годин двісті. Поки, поки почав щось стріляти.
Всі адекватні чуваки, які приходять в цю гру, тільки приходять. Не всі повзають на сраці і бояться кожного кута, блядь, це нормально. І не вміють зажимати, блядь, них приціл нахуй. Хуй знає куди улітає.
Так даже не то, що приціл улітає, ти навіть не розумієш е, ну, самої механіки, як е, бігає твій опонент. Типу, ти його чу, чуєш, але він такий херак-херак з'явився, ти що, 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 що відбулося?
Сам,
Просто, блядь, піздець.
сам прикол, типу, що це, що...
Ну, типу, три катки зіграли вдвох чи такі. Це що таке? Що за приколи?
О, бляха, нахер я закурив. Мені вчорашнє тепер доганяє. Він супермен?
Угу.
Треба його їбать.
Блядь, найс будинок. Він в однушку впав, пацани.
Так.
Ну, зброї немає.
Дуже цікаво.
А тут драгун є, якщо що, Андрюх.
Добре.
Дід Андрій, блядь. Хуй ти, а не дід, блядь.
І чотири.
Ще тобі до діда, блядь, як. Е... Як мені до прадіда, блядь.
Диви, тут четвірка, драгун, і ось цей ще лежить
<laughs>
Він без скіна.
е, щока.
Без негативу, ну, якщо чесно.
О.
З максимальним негативом, блядь.
<laughs>
Віддам е, маух за бібріл. Добре, блядь, е,
І пішов, і пішов дід на діда, і почалася, блядь, третя світова.
Хтось побачив, типу, це в кілфіді, подумав, їбать, що за крінж. Діди їбашаться, блядь. На пісюні файтяться, можемо піти.
Бля.
М, зараз я з брестовою емкою піду.
Ну от тобі так звичайна МК, трохи краще буде.
Давай заберу, звичайно, також щоб бути.
<laughs>
Блядь, а що з лутом в кемпі?
Лут. Нормально. PUBG Дідограунд, реально, блядь, Дідограунд.
Всім разом.
Почався.
Дідограунд and pound.
Дідоубійственна війна. Роботи проти роботів.
Даже моліків не бере, блядь, оце я хуєю.
Аж.
Їдем, ні?
Та ща.
Сайга, поняв.
За дідов.
Ага. Поїхали пісюн розвалим, бігом.
А, давай, будь, будь-яка АРК, взагалі будь-яка.
Їдем, їдем.
Та хемка, я тобі поставив мітку.
О, все, все.
Алло, зелена.
Так і жовтик забрав. Ну все, я знайшов.
Поїхали. Гаситися.
Ручки не було? Ніякої.
Ні.
Ну і ладно.
І колімейтор, да, ніхто не бачив.
Сам за ручки. Десь по голографу.
А ви лутали цього бачка?
Бери, пішли, пішли, да, там нього нема ніхуя.
А у нього сайга, нічого нема.
Сайга і все. Поїхали зараз на пісюні добудемо. У мене сішка є. Кинув ще два моліка, може кому пригодяться. У мене їх чотири. Візьміть багажнику моліки.
Небритая киска вон в катці. Хто по небритих виступає, пацани, дівчата?
І, блядь, алло.
В ангарі бачу.
Та дай йому вийти в опен, блядь. Ой, той жовтик, блядь.
В ангарі двоє.
Жовтик, що ти не дав йому вийти звідти, блядь?
Або вони в ту сторону бігли, а так зараз з нами стріляються.
Ай, блядь, нахуя.
Ми їх відволікаємо, диви, у нас воно десантник біжить там. Бо як він це робить?
О.
Він стояв в іншу сторону, дивився, а потім просто хед повісив. Є б каже.
У мене два бінта. Все, що я маю.
А, у мене, у мене вісім, добре. Оце, бачиш, що він чудо, блін.
Давай, блядь, піднімай.
Та нормально він ставив, я просто.
Піднімай, Ровчик.
Зараз дай домотаю жопу.
Вони пушать.
Так їбашив. Я фул.
От з твоєї сторони Андрюха біжить. Та ну дві секунди було жовті.
Звук, звук. Дай звук.
Де він?
Не знаю, де останній. Вони всі йшли по цій ось стороні цього.
Я доїв. В мене.
Yes.
Е...
А що він близько?
Встигнеш?
Звук дайте, ні, він далеко.
Та ні, ні.
Він далеко.
Я відпустив вже просто.
Сука, які ж ви бачки, бля, я не знаю, сука.
Ти їбав його?
Це піздець.
Ти добив, кажу?
Бив, бив. Та я жартую, які ви бачки. Ви не бачки, ви.
Ми сильні.
Ні, ми вже все почули, можеш не виправдовувати.
<laughs> Бля.
Бери тачку, зразу їх все.
Та я що роблю?
Повільно.
Не слухаю жовтий.
Капець, я взяв чіп, побіг, блядь, на нозі з неперемотаною жопою рисати, а повільно.
Та бачки, бачки, бля.
Ще раз повтори, може тобі легше стане.
Та це не я кажу, це чат пише. Перила візьми, та я з мутантом. Ви що, не бачите, що я з мутантом?
Блять, саме найкращий тімейт, який, який не захищає своїх тімейтів, блядь.
Микола, привіт, Олексій, привіт. Я максимально.
Нахуй ти граєш тими бачками, хуй тебе знає, блядь.
Єбать, та з вами пожартувати не можна.
Та піздець, блядь, а ми типа не жартуємо.
Я не знаю.
Нахуй ти граєш тими бачками? Блядь, ну піздець, він, сука, блядь, не знав, що я, блядь, зліва, і він просто виходить мені за іса, блядь, ставить нахуй дві голови, блядь. Ну що це за хуйня? Іди, дід, бери, блядь, свою шістку, блядь, і
Мені не треба, мене є все.
Мені треба біріл там був когось біля.
Да, був, був.
О!
За, ангар, за ангаром з правої сторони отут.
А я.
Ну, за ангаром, типа.
Жах, а що не жах?
Жека, я тебе не лутав.
А я у мене нічого й не було. Я на, от, на зелену впаду.
Чув? Ну ладно.
Можеш полутати.
Та пізно, я вже хер зна де.
Я за ангаром хуй поймеш.
За ангаром, можливо, інший ангар, отой лівий. За ангаром з лівого боку лежить, лежить ящик.
Можеш мене почекати на машині забрати, бо я не долітаю.
І пристроєчка, од, од, однушка ще перша оця біля ангара. Андрюха, за ангаром, отут.
Вже бачу.
Чекай, чекай.
На жовтій. Подивися жовту.
А тут кажеш з лівого боку, я дивлюсь з лівого. Да, є.
І в однушці отут біля тебе ще зліва.
Це ау, тут ау.
Ну, значить, подивись в жовтій ще.
Шістку взяв комусь. Чи голова болить, блядь. Ну я сьогодні не конкурентний взагалі, блядь. Голова піздець болить.
На помаранчево мене везе.
А, так зараз поїдеш, я побіжу по цей. По дрона.
Ви будете долутуватись чи що?
Ну, тут Жека не лутаний взагалі.
Так я голий.
Я не лутаюсь.
Жовтік, ти що?
Я по дельтаплан.
А, ну все. Бенз маєш?
Да.
Ну все.
<laughs> Бачу ціль, не бачу перепон, так?
Мягкої посадки.
Ну то зараз подивимося, де этот, розвідка.
Розвідчик хренов.
Блядь. Я реально вчора майже нуль сім в дупло, блядь.
Ти, сука, крепечий. нуль сім випити це...
Та я ледь живий був.
Не тису, не тису перепливти.
Ага. Ну, жовтіка теж цим не возьмеш, я теж нуль сім можу уїбати в одне обличчя.
Ді, ді, це... Одні діди, бля, з дідом грають. <laughs> Закальоні.
Профіки.
Закальоні.
От завтра си поставиш ціль, блядь, подивимося, що ти зможеш.
Та я не вип'ю стільки, ну, типу, я давно не пив.
Скільки вип'єш?
Я не пив уже скільки? Місяця два точно.
Я теж давно не пив, тиждень назад.
Коні, сука.
А, брехло вонюче, блядь. <laughs> Вчора, блядь, нуль сім уїбав.
Ну так я ж перед тим кажу, ні, тиждень назад.
Каже, ти не пив, бля.
Я ж не казав, тиждень назад.
Українська розвідка працює П П О. Жовте П П О.
Чи тобі там вуха заклав цей, блядь?
Ми підрозділ жовті джмілі.
Що жмілі, то жмілі, блядь.
Е, зараз ми будемо з Жекою разом херачити. Ой, Жека, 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 Жека.
Все, блядь.
Вітя, як думаєш, на свою машину можна попасти сішкою чи ні?
Ні.
А ти злетиш звідси?
Ти пробував?
Не пробував.
Да, злечу.
Попробуємо. Не попав.
Треба наперед кидати, коли я їду.
Так я наперед кидав.
З мутантом то челендж якийсь чи по кайфу? Та просто взяв, думаю. Залетіло.
Давай заїдемо цей, може дроповий ствол якийсь знайдемо.
Залетіло.
Чи ж, Жека, чи, чи приземлитись тебе забрати?
Пару, пару дураків залетіло.
До них полетимо.
Та ні, ні. Я не хочу літати.
Ну вони вже так
О,
Я боюсь
проїхали за.
диви, такий самий вертольот, чуєш?
висоти.
Летить. До речі, тип в ньому голий. Що не промальовують?
Куди ти казав заїхати? Оцю хрінь?
Так, так.
Виїхали.
У мене бустів просто немає, може там бусти якісь є.
У мене один-два.
А аптеки у вас є?
Дві штучки маю.
Дивіться, він виліз на цей, на дах е, під підйом.
Треба, щоб ви проголосували, демон каже.
На дах підйомника. Чекніть, будь ласка, отут чел на даху.
Блять, ми ще й не в зоні. Їбать там тулять їх. Там...
То я ще йому пару тичок дав.
нуль сім це маленькі поні. Коні це три по нуль сім і вперед ніби і не пили.
А тут лутано, чуєш? Дельтаплан стріляє.
Де він, блядь?
Лутано.
Я опять постріляв.
Так, я сяду в тачку, мені треба відійти на секунду, зараз повернуся.
Блядь.
Завезете в зону хоча б.
Бо, Жека, що ти на помаранчеву поставив? Та бачу, типу, бачу.
Там був, там був.
Там їх двоє. Троє.
Бля, як припаркував.
На снігоході виїхали. Направо, чуєш? Блядь. Блядь, походу нас будуть під'їжджати. Може нас крутять.
Угу.
Може сюди десь заїде, або сюди. Він на снігоході поїхав вправо. Поїхали. У нас дроп падає. Дроп пішов.
Ну, тільки треба все, все в місце якось.
Я полечу. У мене є дельта. Лана.
А, ну, на оранжі не бачу нікого.
Дроп бачу. Як же в очах розпливається, це піздець. Тачка їде, ліво. Зелена ліво.
Е, Там бігають під цим, під е, підйомником. І до них, до них
У нас тіпи вийшли. Жека, Жека, Жека,
О, я
тачку крашить.
Жека, тіпи.
бачу, я бачу, я бачу.
Я буду паркувати тачку. Ти що, дурак чи що, блядь? Я не здав хілитись, сука, не вибати попасти. Блядь, такі каліка.
А, ну вони там такі цікаві, я не знаю.
Це от з трьома тичками, чуєш, блядь, і правий. Ну щось ніхто не понімає, чуєш, блядь?
Да, да.
Діда не хватає, блядь.
Та я тут, я тут.
Дід, стріляй, стріляй, блядь.
По кому? По кому?
По мітці, по мітці, там, блядь, такі кріпи, нахуй, по зеленій.
Оранж.
Там три кріпа таких, що просто піздець.
Не бачу нікого.
Не, оранж, оранж.
Одного нокнув, на нього. Біжить його резати, дід. А.
Нокнув. <laughs> Нокнув десь. І ще одного нокнув.
Ще одного нокнув. Все, один лишився справа, що не зелень. Опа, мене побачив.
От він, от він. Оранж. Пішов вліво від оранж.
Вийшов, вийшов, блядь. Що, він зайшов в цей?
Ой, сука, на колінцях. Нарешті.
А от він смок звідси відкинув з оранжа.
Він там є.
Блін, мені якраз треба їх лут дуже сильно.
Егорчик, не души пацана, не треба. Я що що сімерок на ноль. Вона, вона застиг звук!
Даю флеш. Флеш.
Дід, тут є твій, твій улюблений ствол.
Дай аптек, дай аптек.
Так внизу аптеки всі.
А, ну не буде один хіл.
Іди кулемет бери, будеш? Чи не хочеш?
Якщо ніхто не бере, то я беру.
Я візьму, типа, ти любиш кулемет, я тобі лишаю.
Мені хіл якийсь, дайте я
Можу дати, в мене чотири аптеки.
Одну, одну, дві аптеки, давай.
А є в когось він ці бусти?
На, на.
Один, два.
А я, а я там скинув знизу, подивись, там одинадцять штук було.
О, я їх всі забрав. Ну, я скину.
Давай сюди.
Скину.
Чат голосування. Пацани, голосуємо.
За що?
Голосую, голосую, бо горілку носом чую. За...
Отут чел на синій.
За гру на стрімі.
Так це він цей, це, це той це останній тип. Що ми пішком?
Ні, я за машиною ходив.
Тіпи над горою, над ангаром.
Є. На зеленій.
Та блядь.
На зеленій ще є, Міш.
Та мене коряк пиздує десь. Десь в шию мені попав.
Тут якраз таки пиздує.
Як дали в шияку. Старому.
Пиздяться в цьому в кімпі.
Ви мене покаверите, якщо кем буде виходити?
Тебе справа, типу, там прям стоїть точно. Жека, зелена, точно.
Де? Але.
Там над кемпом fight, пацани, отут. Чел на, на жовтій, прям за каменем пікає.
Я переходжу, типу.
Бля.
І ще є, типи. На тачку сідають, зараз будуть виїжджати, Міш. Він хуєпльот, до речі, Міш.
Типу тут ліг.
Да, я знаю, він хуєпльот, він, блядь, просто... Гандон їбаний. Він зразу за смоком, кинув того.
Зірвав його.
Хорошо.
У мене ще в кемпі є.
Наді мною.
Боже, що це відбувається?
А, я в сейві, мене з кемпа вбили.
Міш, зайди зіграй зі мною, будь ласка.
Бля, на мені двоє вже.
Жовтіка ресніть.
Та Жека до мене не пройде.
Де вони, Андрюха?
І правіше ще один. Отут за каменем. Чи правий камінь, чи лівий, не знаю.
Стичкою.
Де він?
На зеленій.
Камінь точно.
Зелена. Я не докину туди.
Мінус. три в чотири чи що?
Може.
Там же.
Точно мітку даш, як закидаю його.
Ну, оранж, оранж, оранж.
Бачу його.
Там двоє на...
Блять! Ну звідки?
тро- Там троє на оранж.
Звідки ти мене бачиш? Звідки ти мене спотаєш, блять? Хорош.
Одного нокну. А зона йде, вони зараз там повідвисять.
Уже біжать.
Вайп?
Да.
Ну да.
А смок хто дав з пістолета?
Вони. А ззаді ні, ззаді не знаю.
Походу тут тип. Реально тип. Оце я дивлюся на читаків.
Де вони, бля?
Як ця хуйня мене зразу заспотала, блядь, я за зоною, блядь, акуратненько, блядь, стою, нахуй.
<laughs>
Його, блядь, ви, ви, випалюю, він просто, блядь, зразу тичку пах. Гандон, блядь. Просто дев'яносто відсотків чи такі реально грає.